Друзі, вітаю! Передали мені для тесту, для короткого тесту, скоріше навіть для відгуку, два набори ельборових брусків від компанії K D T U, Kyoto Diamond Tools Ukraine. Я давно користуюся цими брусками, тестував їхню гібридну зв'язку і користуюся вже, напевно, десь півтора року. Дуже задоволений. Це в мене основний сет абразивів в середній і ближче до фінішу частині заточування. Але зараз про е, серію Silver, це олов'яна зв'язка, і серію Gold, це мідна олов'яна зв'язка. Або ще її можна назвати бронзова, тому що суміш міді і олова дає бронзу, такий от сплав. Е, тестував я там, прогнав півдесятка ножів, звичайних якихось простих, те, що ми називаємо така, знаєте, кастрюльна нержавійка, простенька, де не, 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 невисока твердість, де більше сталі в'язкі, і на них часто буксують ельбори, алмази, вони насправді часто буксують на таких сталях, тому інколи оптимальний варіант для таких сталей – це синтетики, щось на оксиді алюмінію, наприклад, вони будуть працювати чудово. А ось суперабразиви можуть буксувати. Але, скажімо, мої висновки попередньо такі. Після там кількох ножів, я нагострив шість ножів сьогодні з інтересу. Вони всі отакого класу, вони з різних сталей, різні виробники, різні термічки, але всі вони в тому класі. Я думаю, твердість там від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти одиниць в середньому на таких ножах. Виглядає так, що Silver або чиста олов'яна зв'язка працює справді швидше. Але чи це добре, не знаю. Таке є інколи відчуття, що цей брусок настільки добре знімає, що він аж прилипає до ріжучої крайки. На мою думку, це настільки помітно, що це незвично. Тому я скажу так, це чудові бруски, вони дуже гарно, ефективно працюють. Після них залишається прогнозована нормальна поверхня. Тобто, якщо подивитися на підводи, там в оптику, все гаразд. Але особисто мій вибір – це все-таки бронзова зв'язка. По відчуттях вона схожа те, як, наприклад, працює мідна олов'яна зв'язка, наприклад, на полтавських алмазах, на, можливо, інших виробниках, які теж використовують такі зв'язки. Але я тут не порівнюю лоб в лоб. Я хочу сказати власний відгук з приводу того, як тактильно, візуально, <laughs> ну, скажімо, якщо мова йде про смак там, чи про запах, <laughs> дегустатори кажуть, органолептична експертиза. От мені на слух, на відчуття тактильні роботи подобається більше ось зв'язка Gold.
Е, можливо, тому що я звик <laughs> працювати на мідно-олов'яних зв'язках. Тут я не буду сперечатися сам з собою, <laughs> тому що, е, чесно кажучи, тут відчуття інші. Е, просто, ну, скажімо так, прилипає брусок, він дуже класно знімає, швидко знімає. Е, не знаю, можливо, плата за швидкість роботи цього бруска – це те, що він буде з часом, оскільки олово там в кілька разів там, чи на порядок м'якше, чим е, бронза. Ось, олово там плавиться про відносно там двісті градусів воно вже плавиться, а бронза там при дев'ятсот градусів плавиться. Е, скажімо, олово воно достатньо м'яке, як метал, його можна там, наприклад, ножем навіть відрізати шматок олова і отак. Ну, умовно кажучи, що таке олово? Це припой. Ось. А от з бронзою вже інакша історія. З бронзи вона зносостійка, міцна, вона витримує удари, вона менш крихка, вона не боїться низьких температур. Якби в олова є такий недолік, називається олов'яна чума. Дома такої ситуації не повинно бути. Олово боїться температур нижче тринадцяти градусів. Ось, якщо е, температура падає нижче тринадцяти, плюс тринадцять градусів, а це, ну, це, ну, навіть, скажімо так, взимку значно, <laughs> скажімо так, такі ризики високі, якщо ви десь там з собою їх носите в сумці і залишили, е, може деградувати олово. На мою думку, зважаючи, що така властивість у олова є, що олово стає крихким, починає розсипатися. Ну, не так, звичайно, ось просто на очах, але деградує, міняє свою кристалічну решітку, і це явище називається олов'яна чума. Мені особисто, знову ж таки, за сумою факторів, мені подобається швидкість, яка тут є. Ну, очевидно, дома в мене, і я думаю, в більшості із вас немає температур нижче тринадцяти градусів. Тому я просто хочу сказати, що з того всього, що, до чого я звик і що мені видається по якості роботи, я би вибрав трошки повільніші бронзові бруски або мідно-олов'яні, або ось оця серія, яка зветься Gold. Бо, на мою думку, тут буде вища зносостійкість. Тобто вони будуть довше тримати форму. Якщо у вас вдома є скло, є порошок карбіду кремнію, ви можете збодрити, можливо, це доведеться робити, там, не знаю, вдвічі частіше, ніж тут. Я не знаю, але, можливо, вам доведеться на олові робити вдвічі частіше, ніж тут, тому що олово буде, оскільки воно м'яке, такий брусочок буде швидше вироблятися і ловити сідло. Щоб сказати це точно, потрібні сотні ножів, а можливо тисячі. Повторюся, я тестував бруски KDTU на гібридних зв'язках, вони чудово тримають форму і є основним моїм сетом, ну, частиною сету абразивів. Вони вже, ці бруски, які я тестував, гібридні зв'язки, пройшли, ну, не знаю, давайте так заокруглимо, там, від однієї до двох тисяч ножів. Це точно вони пройшли таку кількість, можливо, більше. Але в цьому порядку вони точно таку кількість пройшли. Тому щось твердо можна сказати, звичайно, коли і тут пройдеш там тисячу ножів.
З того, що я зараз помітив, з того, що мені здалося, олов'яні працюють швидше, але я готовий до, скажімо так, повільнішої роботи в порівнянні з бронзою, бо мені здається, вона буде працювати чистіше, прогнозованіше, буде залишати після себе якіснішу поверхню. Ось, в неї не буде зайвої агресії, риска буде наноситись більш однорідна завдяки просто властивостям зв'язки. Тобто бронза міцніша, вона не крихка, вона добре ллється, вона зносостійка. От зносостійкість бронзи, це, якби тут, мені здається, це важливий фактор. Тому що бронзові зв'язки здавна використовуються при виготовленні абразивів. Тому мій особистий вибір – це Gold. Однак, якщо в мене буде змога далі попрацювати з Silver і з Gold і накопичити якісь інші думки, дані і якісь інші, скажімо так, прийти до іншого висновку, я його, ну, з вами поділюся, скажімо так, тому що не, <laughs> не виключено, що з часом думка може помінятися, тому що, ще раз кажу, для того потрібен великий масив досвіду роботи тими чи іншими брусками. Використовую, як, як завжди, змазувально-охолоджувана рідина. Це у мене масло. Я використовую суміш Johnson's Baby і олеїнової кислоти. Олеїнової кислоти зовсім трошки. Інколи просто чисто Johnson's Baby, а по великому рахунку це вазелінове масло. Ось, яке по своїй суті є нейтральним, безпечним для рук і може використовуватись майже без обмежень. <clears throat> Навіть можна вживати його всередину. Я говорю про аптечне вазелінове масло. Johnson's Baby <laughs> не потрібно, тому що там є спеціальні добавки для того, щоб шкіра у немовлят <laughs> добре тримала вологу. Там гліцерин і так далі, парфумована якась частина є. Тому Johnson's Baby не потрібно. <laughs> А ось вазелінове масло інколи приймають, його прописують лікарі при певних моментах, коли потрібно його вживання. Тому ось така от історія, такий от СОЖ, і звичніше мені працювати, і цікавіше було на зв'язці Gold. Сподіваюсь, вам було цікаво.